Понад 150 безпілотників вже невдовзі допомагатимуть нашим захисникам нищити ворога. Це 10-дюймові дрони, які можуть нести бойове навантаження до 3 кілограмів на відстань до 15 кілометрів. Бойові пташки повезуть до 118-ї бригади.
Ці дрони використовуються для ураження противника, ну, живої сили противника, техніки противника. Так само працюємо по норам, всяким бліндажам. Через технології кілозона раніше була там 3-5 кілометрів, зараз 10-20 кілометрів. І того й треба більше дрони, щоб долати більше відстань. Звичайний розхід дронів на один робочий день приблизно 80 штук на день. Тобто на місяць вже зрозумілі, які цифри, які потреби.
Закупили FPV-дрони в межах обласної комплексної програми «Безпечна Львівщина».
На вказані потреби були виділені в межах обласної програми «Безпечна Львівщина» 4 мільйони гривень. І це чергова допомога нашим силам оборони. Загалом з початку року було профінансовано для підтримки сил оборони понад 420 мільйонів гривень. Якщо говорити про географію підрозділів, які отримували цю допомогу, це більше 75 підрозділів зі всієї України.
Завдяки цій субвенції вони мають можливість купити саме такі дрони, такі засоби зв'язку, реби, які їм необхідні, і такої комплектації. Тому дякуємо в першу чергу Збройним силам України, дякуємо українським виробникам, які вдосконалюються і постійно тестують нові програми.
Аби розробити дрони, їхні характеристики узгоджували з військовими, а закупили безпілотники у виробників з Львівщини.